Вітаю! Я Юлія Попович, психологиня і провідниця у світ підсвідомості. Моя місія – створити простір, де можна побути собою, сказати вголос те, що болить, доторкнутися до справжньої себе. Моя робота не про поради, не про треба, а про сенси. Я допомагаю тим, хто відчуває, ніби все є – сім'я, робота, діти, але всередині порожнеча. Або тим, хто втомився бути сильним, контролювати, тримати все на собі. Хто застряг у «я повинна», у провині, у холодних стосунках і хоче нарешті почути, а чого хочу я? Колись я теж там була. Виснаження, апатія, роздратування на дітей, почуття провини за власні бажання, страх, що мене не любитимуть, якщо я не ідеальна. Тіло було напружене, життя на автопілоті. Здавалося, ніби все роблю правильно, але всередині тиша і біль. Саме тоді я знайшла метод ІІІ, глибинну роботу з несвідомим, де ми торкаємося не симптомів, а суті. І цей шлях привів мене до внутрішньої опори, спокою і живої енергії. З'явилось відчуття «мені можна». Мені можна бути не ідеальною, жити, творити і дихати. Я психолог із вищою освітою, психоаналітик і сертифікований спеціаліст у кількох напрямках. Метафоричні асоціативні карти, транзакційний аналіз, емоційно-образна терапія, психосоматика і германська нова медицина, КПТ. У мене є понад 3000 годин підвищення кваліфікації, 250 годин особистої терапії і 50 годин супервізії, які допомогли мені створити цілісний підхід, який працює м'яко, але глибоко. Зараз я допомагаю іншим пройти свій шлях від виснаження до натхнення, від контролю до довіри, від провини до любові до себе. Це не розмова по душам і не лайфхаки на кожен день. Це жива трансформація, де ти вчишся чути себе і будувати життя у своєму ритмі. Бо всередині кожного з нас вже є всі відповіді. Моя робота – допомогти тобі їх почути. Якщо ти готова, готовий побачити справжні причини своїх переживань і повернутися до себе, я запрошую тебе у простір, де безпечно, глибоко і з любов'ю. Твоя трансформація починається з дозволу бути собою.